Сьогодні я розповім вам, як проходить клінічне відбілювання у стоматолога і про те, що після відбілювання може з'явитися чутливість і що з цим робити. Як відбувається процес відбілювання? Спочатку ми чистимо зуби від нальоту. Це обов'язковий етап. Потім наносимо захист на ясна. Це обов'язкова процедура, щоб уникнути подразнення. Далі нанесення відбілюючого геля на зубки. Та активуємо гель спеціальною лампою. Ця процедура триває біля години, в залежності від системи та бажаного ефекту. Гель проникає в дентин зубів, тому відбілювання відбувається з середини зуби, а не поверхнево. Інколи у пацієнтів може виникнути чутливість, яка триває протягом 24 годин після відбілювання. Що ж допомагає зменшити чутливість зубів? Після процедури ми призначаємо ремінералізуючі гелі для відновлення зубів. Та пацієнт використовує цей гель вдома. Професійне відбілювання безпечне тільки тоді, коли проводить його лікар. Не ризикуйте аптечними наборами, щоб не пошкодити емаль зубів. Усміхайтесь упевнено та бережіть свої зуби.